Наближення свят – це завжди час для радості та веселощів. Але чому б не зробити цей час ще кориснішим для наших дітей? Адвент-календар корисних справ – це ідеальний спосіб зробити святкування більш осмисленим та цікавим. У комплект входить плакат-календар, картки з завданнями, конверти, наліпки, ігрові фішки, кубик, інструкція та подарунок. Також в наборі ви знайдете 31 конверт із завданнями на кожен день. Дитині потрібно обирати одне з них та виконувати його. Адвент-календар містить різноманітні корисні справи, такі як прибирання своєї кімнати, готування здорового сніданку, виготовлення подарунків для своїх близьких, читання книги та багато іншого. Діти будуть раді виконувати корисні справи та отримувати задоволення від своїх досягнень. До того ж, ці завдання не обов'язково виконувати саме в зимовий період, їх можна без проблем повторювати і влітку. Нехай цей адвент-календар стане чудовим подарунком для вашої дитини і допоможе зробити святкування ще більш веселим та корисним.